Вітаємо вас на другому уроці нашого курсу «Медіаграмотність триста шістдесят. Як орієнтуватися в інформаційному світі». Якщо ви дивитесь це відео, то вже зробили перший крок до того, щоб не піддаватися маніпуляціям в сучасному світі. Сьогодні ми поговоримо про фейкові новини та дезінформацію. Чому це важливо? Фейкова інформація не лише вводить нас в оману, але й може впливати на наше життя – від вибору продуктів до політичних та інших рішень. Фейк-ньюз створюється для маніпуляцій, провокування емоційної реакції або отримання фінансової вигоди. Ми розглянемо їх, ознайомившись із реальними прикладами, та запропонуємо методи перевірки для кожного з них. Але для початку, що таке фейкові новини? Це викривлена або вигадана інформація, що маскується під достовірні факти. Дезінформація – це свідоме поширення таких новин для досягнення певних цілей – фінансових, політичних, соціальних чи навіть розважальних. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року поширювалася новина про отруйні пробники парфумів, які нібито розсилали українцям у поштові скриньки. Паніка поширилася швидко, але фактчекери довели, що це була вигадка. Фейки поширюються з різною метою. Перше. Фінансова вигода. Чим більше користувачів клікне гучний заголовок і перейде на сайт, тим більше доходу від реклами на цьому ресурсі отримує той, хто її поширив чи створив. Друге. Політична маніпуляція. Під час передвиборчої кампанії різні кандидати можуть створювати фейкові новини для впливу на громадську думку або дискредитацію опонентів. Третє. Соціальний вплив. Поширення інформації для сіяння паніки, розпалювання ненависті чи необдуманих рішень. Четверте. Розвага або тролінг. Навмисне створення дезінформації як жарту, але з потенційними наслідками. П'яте. Пропаганда. Російська війна проти України відбувається в тому числі й в інформаційному полі. Ворог свідомо створює фейки для впливу на міжнародну аудиторію, щоб зменшити підтримку України, на українську, щоб роз'єднати країну, дискредитувати владу, силові структури, збройні сили і на свою внутрішню аудиторію, щоб виправдати збройну агресію проти України. Як розпізнати фейкову новину? Розглянемо на прикладах. Кейс перший. Уявіть ситуацію. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ви заходите в YouTube і бачите ось таку заставку до відео на одному відомому YouTube каналі одного відомого журналіста. Сенсація! Секретна топ-зустріч тридцятого грудня. Кінець війни вже через чотири дні. Якою може бути реакція українців, які на той момент три роки живуть в умовах повномасштабної та загалом понад десять років із початку російського вторгнення?
Звісно, такий заголовок і така риторика спрямована саме на те, щоб ви натиснули на відео. Чи закінчилася війна до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, як усіх переконував журналіст і власник цього YouTube каналу? Ні. Це виявилося фейковою інформацією. Зате кожне з таких відео збирало сотні тисяч переглядів, і кількість підписників теж, відповідно, зросла. Отже, коли ви бачите інформацію, де чиясь думка подається як факт, а ще підсилюється гучними заголовками, оминайте таку інформацію, оскільки її завдання не проінформувати вас, а зманіпулювати. Приклад другий. Інформація з фото чи відео, яка не відповідає змісту повідомлення. У ніч з восьмого на дев'яте жовтня дві тисячі вісімнадцятого року в місті Ічня на Чернігівщині почали вибухати боєприпаси на військовому складі. Частина українських онлайн-медіа проілюстрували новини про це фотографіями вибухів з інших місць світу. Світлини, які в цьому випадку стали фейковою інформацією, брали з фотостоків чи інших ресурсів, вочевидь, за браком світлин із місця подій уночі чи вранці. Окрім медіа, невідповідною фотографією новину проілюструвала й сторінка ем ве ес України в Фейсбуці. У цьому випадку використано фото вибухів у єгипетському Каїрі. Насправді, якщо супровідні візуальні матеріали не відповідають змісту повідомлення або є ілюстрацією іншої події, це може ввести в оману читачів цієї інформації, змінити ставлення до події, про яку повідомляють. Якщо медіа використовують стокові фото, то вони обов'язково мають зазначити, що ця картинка ілюстративна і вказати її джерело. Так само мають бути позначені ілюстрації до новин, створені за допомогою інструментів штучного інтелекту. Як перевірити зображення? Перше. Використовуйте зворотний пошук через Google Картинки або TinEye. Це дозволяє дізнатися, звідки взяти візуальний матеріал, де і хто його публікував раніше. Бачите картинку в публікації? Натисніть на неї правою кнопкою мишки і знайдіть пункт «Шукати за допомогою Google», або просто збережіть ілюстрацію на свій комп'ютер і вивантажите її в зазначені інструменти. Друге. Шукайте оригінальну публікацію. Визначте, чи збігається дата події з датою публікації фото. Скопіюйте декілька речень новини, вставте в будь-який пошуковик і проаналізуйте результати. Можливо, ця новина вже застаріла або її поширюють сумнівні джерела. Третє. Перевірте метадані фото чи відео. Метадані можуть показати, коли і де було створено файл. Якщо в попередньому прикладі проблемою була лише фотографія, а сама інформація була верифікованою, то в наступному прикладі ми розглянемо цікавий кейс, де для обману застосовано одразу декілька технік: і емоційний заголовок, і фейковий зміст, і використання реальної події, яку подали під іншим соусом та з іншими інгредієнтами, і навіть з технологіями штучного інтелекту. Знову ж, уявіть ситуацію, ви відкриваєте TikTok чи Telegram і бачите фото або відео з підписом «В Одесі планують установити пам'ятник Зеленському замість пам'ятнику Пушкіну». Як підтвердження подається фрагмент відео засідання Одеської обласної ради та навіть аудіосупровід, де спікер начебто підтверджує те, про що йдеться в повідомленні. Пропоную переглянути це відео.
Бульварі, який підлягає демонтажу, на пам'ятник Володимиру Олександровичу Зеленському. Пропоную проголосувати за проект і включити його до системи для голосування.
За п'ятдесят чотири, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Ну і звісно, сотні невдоволених коментарів під дописом. Фахівці Гвара Медіа детально і зрозуміло розібрали цей приклад. Ось тут ми залишимо ку ар-код на їх матеріал. За основу цього повідомлення взята справжня подія – засідання Одеської обласної ради, яке дійсно було. Однак, проаналізувавши оригінальний відеозапис засідання, який розміщений на офіційному вебсайті Одеської обласної ради, знайшовши саме той момент, стоп-кадр якого використали фейкороби, голова засідання дійсно звертається до депутатів, однак без прохання проголосувати за знесення чи встановлення пам'ятників. Пропоную тепер переглянути справжній фрагмент.
Шановні депутати, нам необхідно визначитися з порядком денним нашого засідання. Прошу присутніх ознайомитися з проектом порядку денного і пропоную проголосувати за проект порядку денного за основу. Прошу включити систему для голосування. За п'ятдесят чотири, проти нуль, утрималось нуль.
Присутні в залі голосують за порядок денний. Шановні депутати, нам потрібно визначитися з порядком денним нашого засідання, каже спікер. Як бачимо, про встановлення пам'ятника Зеленському чи комусь іншому тут не йдеться. А як же голос спікера, спитаєте ви, який майже ідентичний оригінальному? Все просто. Технології штучного інтелекту допомагають клонувати голос будь-кого і озвучити цим голосом будь-який текст будь-якою мовою. За ку ар-кодом один із інструментів для перевірки аудіо. Ну і звісно ж, джерело, яке поширило цю інформацію – російський пропагандистський телеграм-канал. І вже на етапі розуміння походження джерела можна було б зупинити перевірку, бо все зрозуміло, але в сучасному інфопросторі не все так однозначно, як може здатися. Погодьтеся, так детально проаналізувати кожне відео чи кожну новину неможливо, оскільки це займе багато часу і згодом ми втратимо ентузіазм до цього. Довіримо таку роботу фактчекеру, тобто фахівцям, які займаються перевіркою та аналізом інформації. Нам же, звичайним користувачам, варто зробити хоча б базову перевірку інформації, якщо ми хочемо вчинити з нею певні дії, поділитися з друзями, прокоментувати або прийняти якесь рішення на її основі. В будь-якому разі, коли ви бачите сумнівну інформацію з гучними тезами чи заголовками, інформацію, яку складно перевірити, відправте її на перевірку фактчекінговим ініціативам, таким як StopFake, Без брехні, Нота єнота, Детектор Медіа. В усіх цих проєктах є сторінки в соціальних мережах. У деяких соцмережах можна поскаржитись на контент, якщо ви знаєте, що це дезінформація або бажаєте, щоб її перевірили. Ну а раптом неперевірену новину ви отримали від своїх колег, друзів чи рідних, не сваріться на них. А обережно скажіть, що цю інформацію складно ідентифікувати, а отже сліпо вірити їй не варто. І звісно, надішліть наше відео для підтвердження ваших слів. Такими простими діями ви зупините рух фейкової інформації та очистите інформаційний простір. Дякую, що додивилися до кінця і до зустрічі на наступному уроці.